Друзі, вітаю! Сьогодні четверте червня, з вами знову Валерій Клочок, і сьогодні поговоримо про Туреччину в тому числі. І також сьогодні будемо говорити і про Джозефа Байдена. Він дав цікаве інтерв'ю виданню The Time, де говорив про Україну, але про це в наступному відео. Тому, аби нічого не пропустити, будь ласка, підписуйтесь на мій канал. Ви обов'язково будете знати про останні відео, якщо натиснете на дзвіночок. Це зробити дуже просто, і також пишіть свої коментарі, ну і, звісно, ставте вподобайки. Для мене це найкращий стимул працювати для вас. Дякую вам за це дуже і дуже шалено. Отже, сьогодні була зроблена резонансна заява очільника закордонного відомства Туреччини Хакана Фідана у Китаї. Він там перебував з офіційним візитом, перебуває і донині. Він сказав, що міждержавне об'єднання БРІКС для них може стати дуже цікавим, і вони будуть домагатися повноправної участі в ньому. І це дійсно дуже резонансна заява, тому що БРІКС – це не про демократичний світ, якщо говорити відверто. Загалом це об'єднання об'єднує країни, такі як Бразилія, Росія, Індія, ну хоча Індія вважається демократичною країною, Китай, Південна Африка, туди війшли ще інші країни. Ну і загалом це економічне об'єднання дуже потужне. Воно існує ще з дві тисячі п'ятого року. В принципі, такого то формального статусу і немає, але почало дуже серйозно розширюватися. І от ем зе ес Туреччини говорить, що ну, нам би було б класно з вами співпрацювати і хочемо стати вашим повноправним членом. Звісно, зважаючи на те, що одну із лідируючих позицій у цьому об'єднанні займає Росія, у Кремлі дуже відразу фактично відреагували на цю заяву очільника закордонного відомства Туреччини, сказали, ну це дуже круто, ми вітаємо бажання Туреччини доєднатися до БРІКС і обов'язково цю тему будемо обговорювати під час наступного саміту БРІКСу, який відбудеться у Росії в Казані восени цього року з двадцять другого по двадцять четверте жовтня. А наступного тижня у Москві відбудеться зустріч міністрів закордонних відомств БРІКС, який Путін хоче скликати для того, аби ну, щось протиставити глобальному саміту миру, який відбудеться у Швейцарії. В нього своя кухня, у нього своя вистава, і він хоче зібрати закордонних міністрів країн-членів БРІКСу для того, щоб показати, що в нього є якась альтернатива. Ну і, звісно ж, очікується, що саме на цьому зібранні також будуть обговорювати майбутнє членство Туреччини у БРІКСі. Хоча це ідея не нова. Вона була озвучена Ердоганом ще в дві тисячі вісімнадцятому році, я вам про це обов'язково розповім, тому ви не перемикайтеся. І чому ж так Туреччина прагне саме до цього економічного об'єднання.
Якщо брати до уваги загалом відносини Туреччини із Північно-Атлантичним альянсом і з Європейським Союзом, то слід поточнити на тому, я точно знаю, що ви це знаєте, але все-таки я заакцентую увагу, що Туреччина є членом Північно-Атлантичного альянсу, а до Європейського Союзу вона прагне дуже давно, але в неї нічого не виходить. З тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року вона залишається кандидатом на вступ до Європейського Союзу. Переговори Анкара почала з Є С ще в дві тисячі п'ятому році, але з того моменту у них питання не рухається саме через обмеження прав і свобод громадян в Туреччині, через фактично диктаторський режим, який Ердоган запровадив у своїй країні. Я не побоюсь цього слова, дійсно, режим дуже жорстокий, і він наближений до диктаторського. І в тому числі через те, що у свого часу початку переговорів із Європейським Союзом щодо можливого членства дуже супротив виступив Кіпр, з яким Туреччина має, ну, поки що фактично, як на мене, заморожений конфлікт військовий. Ви знаєте, що острів Кіпр розділений між Туреччиною і фактично Кіпром, а Кіпр є членом Європейського Союзу. Ну, загалом у Туреччини проблем більш ніж достатньо для того, щоб стати повноправним членом Європейського Союзу. І особливо зважаючи на те, що свого часу у дві тисячі шістнадцятому році була спроба військового перевороту в Туреччині, і тоді прихильники Гюлена, це такого проповідника турецького, який проживає в Сполучених Штатах Америки дуже давно, почали ув'язнювати, кидати до в'язниць, і спроба ця була придушена. Тобто, фактично на сьогоднішній день говорити про те, що якісь нормальні відносини можуть бути Сполучених Штатів Америки, Європейського Союзу і з Туреччиною, ну, доволі складно, навіть незважаючи на те, що Туреччина залишається членом Північно-Атлантичного альянсу. Ще у серпні дві тисячі двадцять третього року, минулого року, якщо повертатися до БРІКСу, проходив саміт в Йоханнесбургі у Південно-Африканській Республіці, і тоді країни БРІКС ухвалили декларацію про розширення організації, тому що до цього моменту вони так і залишалися в п'ятьох, фактично, ще раз нагадаю, Бразилія, Росія, Індія, Китай та Південна Африка. І з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року до цього об'єднання увійшли вже Єгипет, Ефіопія, Іран, Саудівська Аравія та Об'єднані Арабські Емірати, і заявки подали на вступ Таїланд, Індонезія, Казахстан, Венесуела і інші. І туди навіть прагне вступити і Білорусь. Ну, принаймні, вона прагне вступити і в ШОС, в Шанхайську організацію співдружності, але і туди їм не дуже вдається зараз ввійти. Але давайте я вас трішки поверну в дві тисячі вісімнадцятий рік, тому що я сказав, що Ердоган раніше заявляв також про своє бажання долучитися до БРІКСу. А це фактично, друзі, як на мене, такий собі постріл в спину усім союзникам по Північно-Атлантичному альянсу, хоча, як на мене, до цього часу дивним є членство Туреччини у НАТО. Отже, другого серпня дві тисячі вісімнадцятого року, наприкінці липня, знову ж таки у Йоханнесбургі, в Південно-Африканській Республіці, проходив десятий саміт БРІКСу, і туди вперше було запрошено Ердогана як спеціального представника, де він активно спілкувався з лідерами Бразилії, Росії, Індії, Китаю, звісно, Південної Африки. І тоді він озвучив тезу про те, що хоче, аби Туреччина стала повноправним членом БРІКСу. Тому заява очільника закордонного відомства, вона не нова. Таке вже було, як говорив свого часу Кучма. І дійсно, Туреччина зацікавлена у співпраці з цією організацією, тому що станом на вісімнадцятий рік обсяг взаємної торгівлі з країнами БРІКСу складав шістдесят мільярдів доларів. Зараз, звісно, ця цифра вже точно в рази більша. І Ердоган сказав, що має намір добиватися повноцінного членства у БРІКСу. Сьогодні, як ніколи, для нього найслушніший момент, особливо зважаючи на те, що у нього не складається, як я сказав, відносини з Європейським Союзом, особливо зважаючи на те, що ще свого часу він отримав дуже серйозний контракт скандальний із Росією на придбання систем протиповітряної оборони С чотириста. Цей скандал нібито зараз вщух, але Ердоган завжди був таким, знаєте, однією дупою на два стільці одночасово, тим паче амбіції Ердогана виходять далеко за межі, до прикладу, НАТО чи БРІКСу. Він хоче бути володарем світу всього і впливати на геополітику як повноцінний гравець а-ля Сі Цзіньпін чи, можливо, як Джозеф Байден, очільник Китаю чи як очільник Сполучених Штатів Америки. Про Кіпр я вже вам говорив. першого травня дві тисячі четвертого року Республіка Кіпр стала повноправним членом Європейського Союзу і тоді заблокувала, в принципі, рух Туреччини до Є С. Ну, в принципі, цього слід було очікувати, зважаючи на те, що відносини у цих двох країн не дуже такі собі добрі. Ну і от сьогодні постало питання про набуття членства вкотре Туреччиною в БРІКСі. Ну, це приблизно те саме, що, наприклад, Туреччина б сьогодні вийшла б з Північно-Атлантичного альянсу, зробила таку гучну заяву і вступила б, до прикладу, до іншого якогось союзу, де е, очолює його Росія або інші країни. Загалом, то позиція Туреччини, вона не змінилася, як ви бачите, з вісімнадцятого року, і вони і тоді, і нині хотіли б стати в тому числі і членом Євразес, Євразійського економічного союзу, і навіть Шанхайської організації співробітництва. Тобто Туреччина хоче бути всюди. І це дуже небезпечно, тому що, як каже Ердоган, світ більший, ніж п'ятірка, маючи на увазі лідерів країн, які входять до Радбезу Організації Об'єднаних Націй. Впродовж попередніх шести років Росія активно блокувала вступ Туреччини в будь-який із цих союзів, спекулюючи саме тим, що вона мала там домінуюче положення. Як станеться цього разу, сказати доволі складно. Але якщо восени ми отримаємо рішення БРІКСу про входження Туреччини як повноправного члена до їхньої організації, зважаючи на те, що БРІКС розростається, то, ви знаєте, всі закиди скептиків, що ми можемо махнути рукою на цю організацію, бо її взагалі придумав якийсь експерт у Лондоні. Є така версія.
То, як на мене, це не зовсім так. Що робити в цій ситуації? Ну, звісно, зміцнювати Північно-Атлантичний альянс і зміцнювати Європейський Союз, працювати там над чим є, однозначно. На превеликий жаль, Україну поки що не бачать в НАТО, про це сказав Байден. Про це все детально в моєму наступному відео, тому не забудьте підписатися, хто цього не зробив раніше. Ну і, звісно, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!